Слава Ісусу Христу!
Слава.
Я буду читати текст Якова, перший розділ, з дев'ятого вірша. Тож нехай покірний або смиренний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослини. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий за свої, на своїх дорогах зів'яне. Ну і далі прочитаємо далі пізніше. Я хотів би над тим текстом, а потім дочитаю до шістнадцятого вірша. Знаєте, люди привикли хвалитися, так. Даже отак нічого немає, ну, але хочеться показати, що, що ти не бідний. Така натура людська. Коли я був за кордоном, то мільйонери можуть приїхати на такій машині їхати, що твою машину вже чути за пів кілометра, що він їде. Но так не дозволить простий чоловік собі на такій машині проїхати. Але це більшість в духовному розумінні. Знаєте, люди, один каже, що я такий вже бідний. Хто скаже, може, а що я вже такий багатий, але кожен хоче якось тримати своє лице. Ну, в тексті Божому Слову каже, якщо ти багатий, то хвалися тим, що ти можеш себе понизити. Ти можеш бути простим. Ти можеш бути доступним до людей. Є багаті люди такі, от, а якщо якийсь там начальник трошки, вже все, розпорядок дня, приходь, а ви невчасно прийшли, а що ви... Ще, ще, ще може так, казали вам, да? Ви що там не читали, що нап... тяжко сказати? Ви що не читали, що там написано на вивісці, скільки прийом там учити? Прийдіть тоді, коли там написано.
В Божому Слові написано, що люди приходили до Христа різні люди. І багаті, і бідні. Більшість люди приходили багаті, е, бідніші. Бідні і прості. І багаті, пам'ятаєте, каже, навіть в Якова написано, багаті приходили, займали кращі місця, їх приглашали наперед, а бідний каже, а ти сиди там десь. Багатші люди. Але в тексті Божому каже, от багатий ти можеш так, щоб хвалитися не своїм багатством, а от своєю простотою. Я казав, колись ми були, ми були, коли ми в Миколаїв їздили з нашими дітьми, возили, там є такий, ну я не буду називати, багатий чоловік, а то Світлана була, ну не знаю, чи ми зустрічалися з тим, який має там багато полів, має завод свій, люди працюють, він віруючий, ще й просвітер, відповідає за церкву. І ще одне, що я не пам'ятаю, що він на собрання не прийшов, що він зайнятий, тому що в нього багато людей працює, в нього завод, в нього поля, в нього техніка і інше. І коли ми прийшли, нас пригласили, і ми зайшли в піцерію, ну, пообідати, то в піцерії, його піцерія, в нього є гостиниця в великому місті, то в піцерії обслужувала нас його жінка. Там прийшли всі, сказали, знаєте, хто Степанівна, Іванівна, ми зараз. Я і сама можу. Пішла, щось там принесла, те зробила. І я собі думаю, от як багаті люди, які можуть бути прості і доступні. І як буває бідні, постав, каже, хоче знати чоловіка, знати чоловіка, постав його начальник. Хай багатий чоловік хвалиться своїм смиренням, що він може смиритися. Що він не покладаючи на своє багато, а я, я багатший, я кращий, я все маю. Знаєте, часто багаті люди, в Біблії написано, багатому тяжко війти в Царство Боже. Є таке написано. А чому? Тож, кажеться, багатому не треба стільки суєти в нього, він так має багатство. А тому, що багатство його до чогось поприв'язувало. Він прив'язаний. Пам'ятаєте ці речі за запрошених людей? Можна сказати, з одної сторони, це люди були багатші. Каже запрошений, приходьте на вечерю, бо вже все готове. І хто з них прийшов? Ніхто не прийшов, тому що всі були зайняті від свого статку. Той поле пішов поглянув, той волив, той ще інше, ну а той сім'ю будує свою. Щось там треба, бо сім'я. І Христос сказав, ніхто із них не буде в моєму царстві. І тому тяжко війти, каже, навіть легше пролізти верблюду. Я взагалі навіть ніколи через вухо голки. Легше верблюду через вухо голки. Ви можете представити, яке порівняння. Чим багатому війти в Царство Боже. Потім каже, то хто може спастися? Христос якби більше роз'яснює, ті, хто надію кладе на багатство. Тому Бог кликав до себе людей, він, будучи багатий Бог, правда ж? І в Біблії написано, він обніщав, щоби нас збагатити своєю ніщитою. Тобто він обніщав, щоб ми були багаті в Ісусі Христі. Чи не дав нам те, що Він мав? Чи не дав нам славу неба і хори ангелів, чи не, чи не чекають вони наречену церкву Ісуса Христа? І коли таке багатство дарував Господь, і дивиться, людина має, ну, щось має, але я недавно говорив, земля і всі діла на ній згорять. І вона тим хвалиться. Да, слава Богу, що ми маємо дім, слава Богу, що може маємо багато грошей, хтось крепко, добре, ще більше, але чим ти можеш похвалитися? Ти можеш хвалитися своїм багатством, а ти можеш хвалитися своєю простотою, що ти простий чоловік. І те, що в тебе є, ти хвалишся, хвалящийся, хай хвалиться Богом. Каже, і нині то теж попро кіньми, хтось колісницями це в цей час. Сьогодні інше ми маємо не коні, не колісниці, чим інше. А хвалящийся, хай, хвалі, хай хвалиться Господу, що розуміє, каже, і знає мене. Оце саме головне, тому що все це багатство. І <coughs> каже, як квітка, зів'яне, були багаті, відійшли, вже їх немає. Навіть не всі на сторінках історії є. Багатих людей, вже їх немає. Чи багатий, чи бідний. Часто буває бідний чоловік або себе крепко каже, а я такий нещасний, я такий, каже, хвалися своєю. А чим можна бідним похвалити? Бідний може похвалити. Чим? А? Господом. Що він багатий, каже, ми ні... Павел каже, ми нічого не маємо. Но всі володіємо. Чи не так? Да, хотілося б мати, ми молимося, хотілося б щось мати, якісь статки тут на землі. Але Біблія не говорить про те, чи то має. Да, не в тому, хотілося, щоб ми були багатші люди, ну не, не, не бідніші. Але Біблія говорить, як рівняння. Якщо ти, то ти хвалися своєю висотою, ти багатий в Ісусі Христі. Да, тут на землі отак сталося, хтось здоров'я немає, хтось не може, може заробити, хтось в такій країні. Знаєте, є люди в багатшій країні, є люди в біднішій країні, але живуть скрізь, чи не так?
Як хоче Слово Боже не піднімати якісь, щоб люди піднімалися чи опускалися. Що Біблія каже? Всяка долина, всяка долина хай підніметься, а всяка гора хай понизиться, і кожна людина побачить Боже спасіння. Я казав, той чоловік, що нам оцей бус подарував, так, мій друг. Ну, я не бачив таких простих людей, таких, ну, як я бачив його з дружиною. Не скажеш, що вони мають такі великі статки і інше. Прості, проста сім'я. Ну, крепко багата. А проста, на зібрання, на будні їх є. В хорі вони співають разом з дружиною. Треба все, на хор приходять, приїжджають. Кажеться, коли, ну ти знаєш за хорі, да? Ну, коли в тебе є час, а в тебе ж куча траків стоїть, компанія, ти, тобі ж треба скрізь їздити. А ти просто приходиш на будні з, з людьми, співаєш простими. І от, е, от як? Один не має, а хоче показати, що він такий. І тут Слово Боже каже, нехай покірний, смиренний хвалиться своїм високим становищем. Чому? А яке високе становище? Бог дав нам владу називатися і бути дітьми Божими.
Я хочу
Алілуя! Високе становище.
я не
Може якесь бути більше ще. Генерала, прем'єра, президента тут на це. Що може бути більше? Називатися бути дітьми Божими. Ну такий час. Я казав, <coughs> хтось в Швейцарії живе, хтось в Америці живе, хтось в Африці живе, живуть, правда? Хтось крепко в бідовій країні, країні живе. Крепко. І люди живуть. Але Господь каже, скрізь зібрання проходиться, скрізь збираються діти Божі. І хотілося, щоб кожен хвалився ким? Господом хвалився. Алілуя! Якщо ти багатий прийшов на зібрання, ну не показуй, що ти вже такий, от, і от тобі тільки перше місця, і, і ти, ти крепко багатий. Ти старайся похвалитися, що ти, як себе, що я, я можу такий незамітний бути.
Не я оце.
Такий, я знаю, як було
Я так рибу, добре?
один побудував нас в Україні великий молитовний будинок.
Хочу рибу.
І наш єпископ, який, паночко, який був перед тим, що зараз. І зібралися всі ми служителя, там старші служителя, єпископа, і хотіли його покликати, щоб ну, ну, помолитися, подякувати. А він казав, я прошу, можете помолитися в общому, але моє фамілію не називайте. Ну то слухайте, ну навіть то ж не згрішили, то навіть не в тому, що я не хочу. Навіть мої фамілії називайте. Помоліться, помоліться. Той брат, який от вложив, помолив, помоліться, а навіть не називайте.
Хай високий хвалиться своїм таким униженням, своєю простотою. Як Бог нас кличе до такої простоти? Пам'ятаєте, є написано текст, Луки восьмий розділ, тринадцятий. В різні почви сіється насіння. А що на... А, чотирнадцятий. А що... вісім чотирнадцять Луки.
Що у вас?
А що в терни впало, це ті, які почули, але обтяжені клопотами. Це люди, які щось мають. Знаєте, хоч є, що нічого немає, а клопочеться цілий день. Я казав, в селі людина живе, вона може на собрання прийти, а той на балконі нема нічого. Кажу, прийди на зібрання, каже, нема коли. Що ти там балкон підпираєш, як в Львові стоять ці, знаєте, такі ще ці там архітектури такі тримають. Що, чого ти не можеш? От не можу, я зайнятий. Тобто як диявол поприв'язує кожного, щоб не знайшли часу прийти. Багато маєш, будь простіший. Ти крепко бідний, ну не ний, таке життя. Я колись проповідував, всьому цьому скоро прийде кінець. Ну отак, в когось здоров'я немає, в когось, ну, із, із роботою. Ми живемо в час війни, такий період нелегкий, люди багато втратили. Але хвалися Господом, що розумієш, що Він тобі відкритий, що у тебе є будучність, що вічність дарована тобою по великій благодаті, дарована Богом для тебе по великій благодаті. Алілуя. І я читаю далі, дочитаю цей текст. Бог кличе нас просто до, до єдності. Але далі він написано: блажений муж, який подолає спокусу. Бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто із спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Що мене Бог, ну, можна друге слово, що мене Бог випробовує. От згрішу я чи не згрішу? От піду я туди, буду то я слухати, чи дивитися, чи робити, чи, чи не буду. Дивіться, що Біблія каже. Адже Бог не спокушується злом. Бог не спокушує людину, щоб людина е, зробила гріх. Випробування посилає, щоб укріпилися, побачили ми нашу віру. В кого ми віримо, як ми віримо. Але Бог нікого не спокушує гріхом. А що стається? Кожний випробується власною пожадливістю. Тобто є в тебе бажання, А для твого бажання диявол дає спокусу. Тому що ти не звільнився від свого бажання, воно в тебе є. І от є прийшла, каже, о, прийшла спокуса, не міг стояти, не міг. І дивіться, коли випробується власне пожадливість, яка затягує, такий тут переклад, і вловлює, присаджують на щось, правда чи не так? Затягує і вловлює людину. Все, людина попалася. Людина попалася, тому що спокушена була гріхом, а не мала ні сили і не звільнилася. Каже, твій гріх, мій гріх, чи твій гріх знайшов мене? Той знайшов твій гріх, який от ти колись грішив, ну він тебе знайшов. Хай Бог поможе звільнитися і... А, дивіться далі. Кожний випробувається власною пожадливістю, яка затягує і вловлює пожадливість, дає зачаток і породжує гріх. А вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої, я скажу, брати і сестри, не обманюйтесь. Бог осміяний бути не може. Випробування є наше. Даже багатством, яке йшло, даже бідністю. Як ти поведешся? Чи в бідності будеш нарікати, як люди нарікали? Чи будеш ти хвалитися Господом? Да, я не маю, да, важко, да, отакий стан, але я хвалюся ким? Моїм Господом. Є люди багатші. Пам'ятаєте, я думаю, що це один із багатших людей, який їхав із Єрусалима в Єрихон і побачив чоловіка. Побачив чоловіка і кається, ти ж їхав по якихось справах, в тебе є, в тебе що, лишні гроші є. Але він побачив чоловіка ізраненого, схилився над ним, допоміг йому. І Господь сказав, які давали питання, хто мій ближній? Іди і так роби. Оце твій ближній. Хай Бог благословить нас бути такими, які хоче нас бачити Господь. Амінь. Всяка гора буває. От люди хваляться. Ну, в нас і звички були. Всяка гора, хай понизиться. Не закривай Господа. Хай люди приходять. І всяка долина хай підніметься. І кожна людина. Алілуя. Оце, що хоче бачити Господь. І кожна людина побачить Боже спасіння. Ми за це помолимося. Може, і дійсно хтось так, такі низини, така, така, ну так важко. Але ми пісню співаємо з Ісусом жити радісно. Апостол Павел каже, не смерть, не життя.
Не настояще не буде, ще скажу, ні голод, ні багатство, ніякі сили, ні ангели не можуть мене відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі. Не можуть. Тобто є всі, всі методи, які відлучають людей. Когось бідність, а от я молюся, я ось скільки, а мені Бог не чує, а мені допомагає. Бог всіх чує.
Що?
Але комусь треба щось пройти, правда ж? І ким ти будеш хвалитися, чи ти будеш нарікати? Євреї чому пройшли ви? Каже, я тебе морив голодом. Хоч я не скажу, що там в них був голод, а щоб виявити. Що далі написано?
Що в тебе на серці?
Що в тебе на серці? Виявити, чим ти живеш. А може дав тобі багатство, і ти бачиш, в тебе все є. Щоб виявити, що в тебе там в серці. Ким ти будеш хвалитися? Хай Бог поможе нам. В якому різні періоди бувають в твоєму житті, чи не так? Але нам треба хвалитися Господом. В Біблії написано, Петро пише, Його божественна сила дала нам все. Для життя і для побожності. Я вірю, Господь бачив цю бідну вдову, бачив її і крепко звернув на неї увагу. Але чомусь її доля така була, і життя таке було. Звернув увагу. Бог бачив, як багаті клали свої пожертви свого достатка, теж бачив їх, і цих бачив. Я вірю, що Бог на цьому зібранні бачить тебе і мене. Алілуя. Алілуя. І сьогодні чим ти живеш? За яким принципом живеш? Кого ти вихваляєш в своєму житті? Чи ти ранком встав і сьогодні прославив свого Господа? Тому прославив, бо так треба. Чи тому прославив, що твоє серце тим наповнено? Ти дякуєш, що в багатстві чи в бідності, але Бог тебе благословляє. Бог тебе знайшов. Бог не відкинув тебе. І не відкидає багатого, і не відкидає бідного. Але щоб багатий зрозумів, що ти не раб, ти дитя Боже в Ісусі Христі. Багатий, ти думаєш, що ти, оте, твоє багатство, каже, багатство ваше знесло, згнило. Багатство, в Біблії написано, мало має крила, воно полетить і все. Хай Бог поможе нам багатіти в Ісусі Христі. Алілуя! В який статус ми не маємо, яке положення, може матеріальне, але як добре, коли прийшли всі, і багаті, і бідні, і прості, і шляхетні, і прийшли разом, одинаково що? Прославити ім'я Господня. Алілуя! Скажіть, на небі всі будемо рівні? Чи буде отакий, як то люди буває статус? Звичайно, всі рівні. Це Божа сім'я, це діти Божі, брати і сестри. Тому хай Бог поможе нам. А якщо Випробування, то дивися, що пройшло в твоє життя. Чи цей гріх, який в тебе є, і ти бачиш, він тебе вліче, чи ти проходиш якісь, якісь випробування в твоєму житті, і в цьому загартовується твоя віра, ти не розчаровуєшся, в тебе руки не опускаються, а навпаки, ніхто не може нас відлучити, не зможе відлучити нас від Божої любові. Хотів би, щоб ми подякували Господа. І якщо в тебе є що сказати, то поговори з Господом. У нас є час молитви. Давайте ми піднімемо.